Урок, що може врятувати життя, провели для учнів початкової школи в одному з ліцеїв Хмельницького. Офіцер-рятувальник разом із викладачами навчально-методичного центру ДСНС розповів дітям про пожежну безпеку та зимові небезпеки. Школярам у доступній формі пояснили, як поводитися на кризі, чому небезпечні морози та як діяти у разі пожежі. За допомогою ігор, загадок, відео та спеціальної уніформи складні правила перетворили на цікаве навчання. Діти зізнаються, що такий урок запам'ятався.
Я запам'ятала, що у лісі, якщо ти побачиш підозрілий предмет чи на вулиці, потрібно телефонувати 101.
Сподобалося, що рятувальники усе об'єктивно розказували, навчали, показували. Було багато тем.
Рятувальники переконані, такі заняття формують у дітей відповідальне ставлення до власної безпеки та допомагають запобігти надзвичайним ситуаціям.